Дві, а, три групи у нас препаратів – це жовчогінні, маткові та діуретики. Жовчогінні препарати. Жовчогінні препарати у нас є за механізмами дії, це ті засоби, які стимулюють утворення, секрецію жовчі та покращують її вихід у просвіт кишечника. Абсолютно різні процеси: стимуляція секреції та покращення виведення. Да, якщо секреція буде посилена і в нас буде багато жовчі, то вона, звісно, сама по собі буде її відтік активований. Але ми можемо стимулювати секрецію, проте може бути закупорка жовчним каменем, може бути спазм жовчовідного протоку і ослаблений відтік. Тому в нас фактично є два механізми дії. Холеретика, холесекретика – це вплив на секрецію, синтез жовчі, і холекінетика, коли відтік жовчі.
Він не заробив.
Окремо, як засоби, які сприяють відтоку жовчі, окремо можна виділити групу холеспазмолітики. В принципі, любі спазмолітичні препарати, які впливають на гладеньку мускулатуру, вони так само будуть впливати і на гладеньку мускулатуру е- жовчного протоку, розслабляючи її. Тут мова ведеться, якщо сприяють відтоку жовчі, трошки інші механізми, зараз ми про них поговоримо. Якщо стимуляція синтезу жовчі. Синтез жовчі стимулюється саме краще і фізіологічно компонентами жовчі та самою жовчі. Чому фізіологічно?
Що?
Тому що треба згадати механізм жовчоутворення і жовчовиділення.
Ти вийде в тебе чи що? Що? Ти ж не
Ну, <clears throat> жовчоутворення нам зрозуміло, коли із жовчних кислот в печінці утворюється, власне, відбувається синтез жовчі.
Не можу.
Але чим він регулюється?
Взять полотенце, на щоб я тут.
В першу чергу він регулюється тим, що коли виділяється жовч із печінки через жовчні протоки у дванадцятипалу кишку, місце впадання жовчного протоку, сфінктер, який, яким закінчується жовчний протік, називається сфінктер Одді. Препарати, які здатні впливати на секрецію жовчі, ви вже вивчали. Зокрема, стимуляторами секреції жовчі є Проносні препарати. Сульфати натрію, сульфат магнію. Механізм дії проносної вам говорив, розказував Григорій Васильович про те, що ці солі не всмоктуються із <clears throat> просвіту кишечника і призводять до того, що, по-перше, їх велику кількість вводиться у формі розчину чотирьох-шестипроцентної концентрації, плюс тут висока зона, зона високого осмотичного тиску, приток рідини, ще більше збільшення об'єму вмістимого, механічний вплив на барорецептори і таким чином виведення вмістимого травного каналу. Але е, через те, що не тільки те, що сульфат і магній іон не всмоктуються, тут є ще одна особливість, що сульфат і магній іон здатні подразнювати рецептори, це хімічне подразнення, рецептори якраз е- сфінктера Одді. І викликають так званий пузирний рефлекс, скорочення жовчного міхура. Чому сульфатно-магнієві мінеральні води, а також самі ось ці препарати проносні в десять-п'ятдесят разів менших дозах, ніж проносна доза, використовуються для покращення травлення та як жовчогінні препарати. Так він говорив. Так от, механізм жовчогінної дії – це класичні препарати, які є е, холекінетики, вони викликають скорочення жовчного міхура, так званий оцей пузирний рефлекс. І жовчогінна дія саме за рахунок скорочення міхура, а також за рахунок того, що подразнення ось цих рецепторів обумовлює посилений е, відтік, е, посилену секрецію, тому що виділена порція жовчі для організму є сигналом необхідності стимуляції, необхідності синтезу того, що було втрачено. Виділився секрет, значить треба поновити оцю порцію. Це фізіологічним є подразником жовч та її компоненти. Тому жовч медична, алохол, яка містить висушену жовч, а також е, дегідрохолева кислота як компонент жовчі, це є класичні холеретичні препарати, які стимулюють фізіологічно синтез жовчі. Сама жовч є стимулятором утворення самої себе. Тому це є найкращий механізм. Значить, сприяння відтоку жовчі, ми вже сказали, що <clears throat> таку дію проявляють сульфати, але таку ж саму дію, причому комбіновану дію, здатні проявляти рослинні препарати. Ось які в нас препарати. О, забув, на цій картинці замість таблеток алохолу вміщений фуросемід. Ну, зрозуміло, що це не жовчогінний препарат. <clears throat> Це у нас тут би мали бути таблетки, вкриті жовтою оболонкою алохол.
по нуль цілих три десятих грама, які містять якраз жовч медичну, суху, екстракт кропиви, екстракт часнику та активоване вугілля. Мабуть, один із найкращих препаратів, в принципі, для лікування хвороб органів травлення, практично любої етіології, тому що одночасно і наявність жовчі, і виділення жовчі, жовч є бактеріостатиком <clears throat> і стимулює сама травлення, плюс, <clears throat> бо як фактично є е, травним ферментом, ну не ферментом, а компонентом травлення. Е, плюс е, екстракт кропиви – це велика кількість вітамінів, екстракт часнику – це фітонцидна дія, тому якщо є у нас е, можливе е, посилення чи наявність патогенної мікрофлори, плюс можлива наявність токсинів активованого вугілля, настільки комплексна дія, що фактично <clears throat> ідеальний препарат для лікування хвороб органів травлення. Стосовно рослинних препаратів, то у нас, вернуся, є препарати кукурудзяні приймочки, вершки із кукурузи до стадії молочної стилості, ось ці волоски, це, тичинки, плюс е, цмін піщаний і ще одна рослина, е, роза каніна, шипшина. Три основних рослини. Вони мають комбінований вплив. <clears throat> Про них не можна сказати, що це холеретики чи це холекінетики. Ці рослинні препарати діють одночасно і як холеретики, і як холекінетики. Одна із особливостей дії рослинних препаратів є в тому, що рослинні препарати є не тільки препаратами комбінованої дії, це ті препарати, які ефективно розріджують жовч, зменшують її в'язкість. Я, на жаль, забув, як називається синдром в медицині вигину жовчного протоку. Досить таки часта патологія, що утруднює відтік жовчі. І <clears throat> часто в дитячому віці діагностується. З віком по мірі росту ця патологія може зникати, але створюючи проблему в дитячому віці, є потреба в застосуванні препаратів, які б розріджували жовч, щоб покращувати її відтік. В даному випадку для розрідження жовчі самими кращими є препарати якраз рослинного походження, і одним із найкращих є цмін піщаним хеліхризмом аренаріум можна готувати, або ще котячі лапки, можна готувати настій із цієї рослини, але можна піти іншим шляхом. Є таблетки фламін, які містять сімдесят відсотків, це сухий екстракт цмину піскового, який містить до сімдесяти відсотків флавоноїдів із цієї рослини. І можна використовувати лише ось такий препарат, замість того, щоб готувати постійно настій із цмину піскового. Так, ну і діуретики. Діуретики або сечогінні препарати у нас треба зважати одну секунду. Але провед. Знаю, добре, четвер, п'ятницю йдемо. Четвер постараюся. Да, будь ласка. Угу. Механізм утворення і виділення сечі вам відомий, що спочатку утворюється первинна сеча в ниркових клубочках, потім йде проходження по канальцях, і в канальцях йде е, зворотнє всмоктування, реабсорбція е, і води, і різних солей, і в кінцевому результаті у нас виводиться сеча. Для того, щоб організму свині, скажімо, людини півтора-три літра за добу, то треба три тисячі літрів крові прогнати. І щоб утворилося приблизно триста літрів первинної сечі. Потім скільки ще назад відфільтровується. Для того, щоб посилити діурез, механізм дії, нам треба або щоб більше виділилося води із організму, але вода буде виводити солі, тому що буде зрівноважуватись осмотичний тиск. Або вивести сіль, і таким чином разом із сіллю буде виводитися водяниста частина. Це поділ на аквауретики, салуретики. Но в даному випадку ми повинні або ж посилити фільтрацію, як правило, це якраз виділення солей, або ж збільшити, в принципі, кількість за рахунок збільшення притоку крові, в першу чергу, до нирок. Тому класичні Аквауретики – це, як правило, рослинні препарати, ті, які збільшують об'єм циркулюючої крові або ж діють як подразнюючі речовини, що призводить до збільшення об'єму рідкої частини. Це класичні якраз аквауретики. Салуретики – це ті, які посилюють фільтрацію у ниркових клубочках і зменшують реабсорбцію у ниркових каналах. Які механізми, от якраз що? І хімічна будова. У нас за хімічною будовою є ртутні діуретики. Препарат Меркузал містить двадцять дев'ять відсотків ртуті. Зараз на практиці практично не використовується, але треба зазначити, що це найсильніший за дією. Далі. Сульфамідні. Сульфамідні діуретики – це ті препарати, які найшвидші за дією. Найшвидший за дією – це фуросемід. При внутрішньовенному введенні можна не встигнути, тому внутрішньовенне введення тільки із, це навіть ін'єкційне, після катетеризації. І з обережністю, якщо у нас тварина із закупоркою сечовідних шляхів. Гормональний препарат спіронолактон на практиці у нас частіше він Гедеон Ріхтер верошпірон. Диметилксантини, у вас був лекційний курс, ви якраз говорили про еуфілін. Препарат, який розширює судини нирок, призводить до покращення фільтрації саме через те, що більший приток крові. Точно така ж сама дія, сьогодні ми вже з вами говорили про серцеві глікозиди. Рослинні препарати. Тут у нас мучниця і хвощ польовий, мучниця або толокнянка, або медвеже вушко. Яка особливість в тому, що ці рослини містять подразнюючі речовини. Якщо мучниця, то вона містить глікозид арбутин. Він, піддаючись гідролізу, виводиться через нирки, подразнює сечовивідні шляхи, і це є класичні аквауретики. Якщо у нас є подразнюючий фактор, він повинен бути, скажімо так, змитий. Змивання відбувається за рахунок посиленої фільтрації рідкої частини первинної сечі. Оце якраз класичні аквауретики. Те саме стосується хвощу польового. Він легко відфільтровується і подразнюється, подразнює сечовідні шляхи за рахунок того, що там є велика кількість кремнієвої кислоти.
І осмотичні діуретики, калію, ацетат, маніт, ті препарати, які легко відфільтровуються нирками, підвищують осмотичний тиск первинної сечі, закони осмосу дифузії найбільш стійкі закони фізики, тому <clears throat> йде приток рідкої частини і, як наслідок, йде <clears throat> посилення діурезу. <clears throat> Ну і за механізмами дії у нас е, порушують зворотнє всмоктування ті препарати, які у нас ртутні діуретики. Блокуються сульфгідрильні групи ферментів, які забезпечують зворотнє всмоктування. Раз. Сульфамідні діуретики. Сульфамідні діуретики блокують фермент карбоангідраза. Їх ще так і називають за механізмом дії інгібітори карбоангідрази. Коли блокується цей фермент, порушується зворотнє всмоктування. Гормональні діуретики. Регулятором виділення іонів із організму є гормон альдостерон. Спіронолактон є антагоністом альдостерону, що призводить до порушення зворотнього всмоктування, в першу чергу, іонів натрію і калію. Таким чином, за рахунок порушення зворотнього всмоктування йде інтенсивніше виділення сечі. Кровопостачання нирок, ми сказали, це е, диметилксантини, пуринові алкалоїди та серцеві глікозиди, сечовідні шляхи рослинні, лучниця, хвощ. І сюди ж подразнюють сечовідні шляхи е, рослини, які містять ефірні олії. Всі ефіроолійні, які ви е, вчили, е, плоди ялівцю, <clears throat> плод, е, насіння кропу, кмину, фенхелю, ці рослини, які також діють як діуретики, <clears throat> е, діють за рахунок подразнення сечовідних шляхів. І підвищення осмотичного тиску – це осмотичні діуретики.
Вибачте, а можна, будь ласка, повторити кровопостачання нирок діуретики?
Кровопостачання – це пуринові сполуки, це триметилксантин, кофеїн і диметилксантини. На практиці використовується еуфілін. Еуфілін, дванадцятипроцентний розчин в ампулах по два мілілітра і дві цілих чотири десятих процента розчин в ампулах по десять мілілітрів. Як він випускався раніше, зараз випускається навіть двохпроцентні і десятипроцентні розчини. Фармацевти почали економити. <clears throat> Фуросемід.
У нас е, таблетки по сорок міліграм і двопроцентний е, розчин в ампулах по два мілілітри, теж виходить сорок міліграм. Е, це найшвидший за дією діуретик. Е, це два найбільш поширених препарати на практиці. Так, що ще? В принципі, ми сказали.
А осмотичний тиск, можете, будь ласка, ще повторити?
Осмотичні діуретики – <clears throat> це калію ацетат і ще є препарат маніт, цукриста сполука, які вони легко відфільтровуються в нирках і таким чином підвищують осмотичний тиск первинної сечі і притягують туди рідину. На практиці їх достатньо рідко. Використовується частіше внутрішньовенне введення калію ацетату. Ну і наостанок на сьогодні. Це маткові засоби. У нас класичний поділ їх на гормональні та на рослинні. Гормональні препарати ми ще будемо вивчати додатково як гормони, тому тут тільки зупиняємося на тому, що в нас є окситоцин та простагландини, які викликають скорочення мускулатури матки. Окситоцин – гормон задньої долі гіпофізу, простагландини – це простагландини класу Е і класу е- F, це е- еструмат у свинарстві використовується, естрофан, дінопрост, дінопростон, медичні препарати, які також використовуються в ветеринарній практиці. Ну, у нас найчастіше використовується естрофан, синтетичний аналог простагландину Ф два альфа, клопростенол. <clears throat> Ну і рослинні препарати, в першу чергу ті, які ви вже вчили. Чим у вас закінчився попередній модуль, це адрено, адренергічні препарати, препарати житніх ріжок, маткових ріжок. Ерготамін – це суміш е- алкалоїдів із маткових ріжок, які водорозчинні алкалоїди впливають на альфа-адренорецептори і викликають скорочення мускулатури матки. На практиці зараз рідко використовується і при деяких показаннях заборонені маткові ріжки, препарати маткових житніх ріжок протипоказані до застосування для стимуляції родової діяльності, для чого вони раніше використовувалися, коли не було інших препаратів, тому й назва їх з'явилася маткові, хоча первинна назва житні ріжки і назва латинська секалі корнуту.
Інші рослинні препарати ви також уже вчили, зокрема пахікарпін і сферофізин ви вивчали як Н-холінолітики, там де бензогексоній і пентамін, тільки це рослинні препарати, які володіють Н-холінолітичними властивостями, але в медичній літературі їх описують в розділі утеротонічні препарати. Особливість вибіркової дії – здатність викликати скорочення мускулатури матки. Хоча також діють і як Н-холіно, Н-холінолітики. І е, спориш та гірчак перцевий, е, рослини, які е, помірно тонізують мускулатуру матки, викликаючи її, е, <clears throat> підвищуючи тонус мускулатури, а також е, містять велику кількість вітаміну К, що є достатньо ефективним для використа-, щодо використання цієї рослини при маткових кровотечах. Е, при, скажімо, медичній практиці, там, при е, посилених кровотечах е, також рекомендується використання цих рослин. Е, екстракт перцю водяної, екстракт споришу, а також екстракт використовується, забув, перець водяний, екстракт полігону гідрокінту і екстракт споришу полігону авікуляри. Подвійний ефект в тому плані, що наявність вітаміну К, як сьогодні ми говорили, що це коагулянт, але також подвійний ефект, що скорочення тонізування, тонус мускулатури матки підвищується і йде перетискання судин, тому що, пам'ятаєте, по анатомії основні судини в матки – це ті, які розміщені між різнонаправленими волокнами, і тому скорочення мускулатури матки призводить до перетискання судин матки, що якраз так, так природою обумовлено прояв такого впливу. Тепер, тепер, Єльорна у нас, на жаль, немає. Тому, тому, пишіть домашнє завдання. Перше. Загальне і спільне щодо всього. Виписати в рецептах і обґрунтувати застосування.
А як це обґрунтувати застосування?
При якій патології ви призначаєте перед застосуванням препарату, ну, скажімо так, чому саме ви призначите, наприклад, собаці фуросемід ін'єкційна на дві ін'єкції?
І просто своїми словами, да?
Так, обґрунту... Так у вас же були ці всі завдання на e-learning, у вас завжди було написано. Виписати рецепт, так обґрунтувати призначення. Ви навіть не звертали увагу на те, що у вас там було написано на тому e-learning. Так. Фуросемід собаці. Перше. Далі. Розчин еуфіліну коню. Підшкірно. Другий рецепт. Третій рецепт. Вертаємося. Листя мучниці, хвощ польовий, гормональний діатез, фуросемід. Цифри все призначили. Точно? Алахол. Теляті. На п'ять днів лікування. При диспепсії. Наступне. Відвар хвощу польового. Настій, настій хвощу польового. Там не відвар, настій готується. Ну, наприклад, ротвейлер. Рідні примочка, алахол, зовсім рослина препарату немає. Чекаємо. Гепарин. Собаці. При тромбозі. Внутрішньовенно. Наступне. Про кальцію хлорид. Коню внутрішньовенно. Далі. <clears throat> Розчин строфантину К. Коню при серцевій недостатності. Я забув вам сказати тільки одне. Щодо практичного застосування строфантину К, щоб ви могли виписати цей рецепт, один до десяти, один до двадцяти, п'ятипроцентний розчин глюкози. п'ять-десять процентів розчин глюкози. В цьому розчині вводиться строфантин К. Можна брати ізотонічний розчин натрію хлориду, але краще на розчині глюкози. Конвалятоксин, коли випускався нуль цілих нуль три відсотка, зразу до нього була умова, що його не можна було вводити більш концентрації, як нуль цілих нуль один. Одразу передбачалась необхідність його розведення. Так само і строфантин К. Щоб, по-перше, що він токсичний, тому для зменшення токсичності його вводять в крапельниці.
А ти можеш позвонити по цьому номеру, бо в мене не беруть.
Так?
Да, сказала, що не можу.
І, і
Не беруть.
таблетки дігоксину собаці. От вони у нас.